Значить, сьогодні ми продовжуємо вивчати взаємодію води з основними та кислотними оксидами і продовжуємо з вами розглядати різноманітні завдання. Завдання четверте. З поданого переліку випиши формулу. Нам треба згадати, що основи складаються з металічного елементу і OH групи. Кислоти на початку гідроген, а потім якийсь кислотний залишок. Кислоти треба вивчити. Я вам ось тут прикріпила. Це 12 основних кислот, які необхідні і в 7 класі, особливо в 8 класі ви будете вивчати їх, продовжувати вивчати. Ви бачите, що деякі кислоти містять один гідроген, два, є кислота 3 гідрогена. Деякі кислоти містять оксиген, ось, наприклад, ми бачимо, а є кислоти, які не містять оксиген. І ми, значить, виконали завдання, що метал OH-група відразу бачимо, якщо є OH-група, а попереду метал – це основи. У кислот, ось навіть ті, що ми не вивчаємо кислоти, ось HйО3, гідроген і далі якась частинка кислотний залишок, гідроген, кислотний залишок і так далі. Нам і тут ще підкреслили серед цих речовин луги. Луги – це розчинні основи, розчинні у воді основи. Можна дивитися у таблиці розчинності. Давайте переглянемо, є така таблиця розчинності, де показано речовини розчинні чи нерозчинні у воді. Наприклад, ось калій OH розчинна, натрій OH розчинна, ось барій OH, поставимо валентності, буде барій OH двічі розчинна. Кальцій OH мало розчинна, але все одно відноситься до лугів, а магній до лугів не відноситься. Він відноситься до нерозчинних основ. Як же ж розібратися? Табличка розчинності нам допомагає, ось там, де нерозчинні, допомагає. Ось тут такий нюанс, щоб ви запам'ятали, що кальцій OH двічі – це луг, магній OH двічі за властивостями – це нерозчинна основа. Є такі, що не існують, ось, наприклад, аргентум OH, такого немає. Можна користуватися таблицею, періодичною таблицею. Луги утворюють метали першої А групи, це, наприклад, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Це все метали першої А групи. Гідроген – це не метал, тому я його не назвала. Перша А група – це ті, що знаходяться зліва комірки, тому купрум, аргентум, аурум сюди не відноситься.
І ще луги утворюють метали другої А групи, тільки ось починаючи з кальція. Кальцій, стронцій, барій, радій. Останні елементи дуже рідко зустрічаються, вони радіоактивні, але в класифікацію ми їх додаємо, що ось луги. Тобто купрум не відносять сюди, тому що метал, взагалі він ось перша Б-група, тому не підходить. Якщо немає, ну, от металу немає з цих, що я назвала, значить це будуть нерозчинні основи. Тобто купрум OH – це нерозчинна основа, а нерозчинна у воді, а розчинна буде калій OH, літій OH, барій OH двічі, ферум OH двічі нерозчинна. Ви навіть можете переглянути в таблиці розчинності. Але, наприклад, ось тут купрум 2+, ну, мається на увазі з валентністю 2, воно співпадає тут заряд і валентність. А купрум з валентністю 1, якось тут вам пропонують, немає. То щоб ось такої проблеми не виникало, наприклад, немає в таблиці розчинності основні речовини, які найчастіше зустрічаються, то ви просто запам'ятайте, що метали літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, кальцій, стронцій, барій, радій утворюють розчинні основи луги. Їх оксиди взаємодіють з водою, утворюють розчинні основи луги. І ці метали, до речі, теж взаємодіють з водою, утворюють розчинні основи луги. Ось ці метали тісно пов'язані з такими речовинами. А ми будемо розв'язувати задачу 6. Так. Виведи формулу основи, утвореної металічним елементом з валентністю 1, відносна формульна маса основи становить 40. Відносна формульна маса співпадає з відносною молекулярною масою. Вона так і записується. Запишемо дано. Дано. Нам треба формулу основи з металічним елементом. Металічний елемент тут не указано який, тобто буде якийсь метал невідомий. Основа складається з металу і OH групи. Говориться, що металічний елемент має валентність 1, в OH групи теж валентність 1, тобто така буде вже хоч якась приблизна формула, що метал OH. Далі говориться, що відносна формульна маса цієї основи, а ми пишемо МР, дорівнює 40. І нам треба вивести формулу основи. Тобто нам невідомо, якби ми знали, який це метал, то ми б знали цю формулу повністю. Основа.
Згадуємо, ну, я ще раз напишу, що у нас відносна молекулярна маса нашого металу OH групи дорівнює 40. Як ми знаходимо відносну молекулярну масу? Ми кожен елемент дивимося у періодичній системі, так, і тоді додаємо ці їхні маси кожного атома і дізнаємося. В нас немає метал, ми можемо Х написати, додати оксигена маса 16, якщо заокруглити 15,9 буде 16, а у гідрогена 1. Тобто виходить х додати 16, додати 1 дорівнює 40. Х дорівнює, переносимо з протилежним знаком, тобто 40 відняти 16 відняти 1 буде 23. Якщо метал має валентність 1, то це метал першої групи, наймовірніше. То дивимось, натрій має відносну молекулярну масу 23. Чи відносну атомну, це ж атом. Відносна атомна маса натрію дорівнює 23. Тому формула нашої основи – це натрій OH. Відповідь натрій OH. Ось тут знак питання. Наступне завдання – це скласти рівняння реакцій, за допомогою яких можна здійснити такі перетворення. Кожна стрілочка – це означає хімічне рівняння. Ось перше у нас сульфур, а треба утворити СО2. Ну, це сірка, проста речовина, тому що складається з одного хімічного елемента. Це проста речовина, а це вже оксид. Для того, щоб утворити оксид, достатньо просто додати кисень, і буде СО2. Тут воно співпало, бо валентність сульфура у цій складній речовині 4, в оксигена 2, найменше спільне кратне 4, 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 2 – 2. Тобто не треба ні коефіцієнтів, все добре. Далі згадуємо, СО2 – це кислотний оксид. Якщо він взаємодіє з водою, то утвориться кислота H2SO3, сульфітна кислота. Наступне перетворення – ось такий метал літій. Знову проста речовина, а нам треба утворити літій 2О. Ми додаємо кисень. Якщо до простої речовини додавати кисень, то утворюється оксид. Ось у нас оксид. Чому ж утворилось літій 2О? Тому що валентність літію, літій знаходиться у першій групі, Валентність літію 1, а в оксигена 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 1 і на 2 – 2. 2 поділити на 1 буде 2, 2 поділити на 2 – 1. Ми складаємо формули відповідно валентності. Нам треба поставити коефіцієнти, тобто урівняти. Я відразу бачу тут 2 оксигена, тут 1. Треба подвоїти. Коли я подвоїла, то літію стало 2 помножити на 2 – 4. І ось тут я ставлю 4, все готово. Літій 2О – це якраз основний оксид, який ми вивчали. Це той основний оксид, який взаємодіє з водою. Пам'ятаєте, я вам вже говорила, що ці метали, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, кальцій, стронцій, барій, радій, їх оксиди, ось ми щойно зустріли літій 2О, коли вони взаємодіють з водою і утворюються основи, розчинні основи, луги. Тому виходить, що літій 2О, якщо додати воду, утворюється літій OH. Валентність літія 1 OH групи 1, тому залишається просто літій OH. Тут літія 2 атоми, тому я подвою зроблю тут 2 атоми літію. Гідрогену 2. Ця двічка зробила 2 гідрогена і 2 оксигена, і до дорівнює 2 оксигена, все добре. Наступне перетворення. Фосфор теж проста речовина. Фосфор, а P2O5 – це вже складна речовина, оксид. Якщо додати кисень, то таким чином ми утворюємо оксид. P2O5 утворилось, тому що у фосфора валентність 5, у оксигена 2, а найменше спільне кратне 10. Якщо 10 поділити на 5 – 2, 10 поділити на 2 – 5. Тобто так і повинно бути. Коли ми урівнюємо, нам треба обов'язково це рівняння ще поставити коефіцієнти. 2 оксигена і 5 оксигенів, тобто до дорівнює після дорівнює повинна бути однакова кількість, а в нас не однакова, в нас ще й вийшло, що парне, а з іншої сторони непарне. Нам непарне не дає урівняти, ми з непарного робимо парне, тобто подвоюємо. Я ставлю двічку. Коли я поставила двічку, я тут усе змінила. Фосфору стало 4, зроблю і тут 4. Оксигену стало 2 помножити на 5 – 10. Якщо поставлю сюди 5, то 5 помножити на 2 буде 10. Все добре. P2O5 – це кислотний оксид, який взаємодіє з водою дуже інтенсивно і з активним виділенням енергії у вигляді тепла. Якщо P2O5 додати воду, тобто кислотний оксид додаємо воду, утворюється кислота H3PO4, ортофосфатна кислота.
яку додають у газовані напої, наприклад, пепсі, кока-кола. Фосфора тут два атоми, а тут один. Нам треба і тут зробити два. Я ставлю перед усією молекулою двічку. Змінила гідроген. Гідрогена стало 2 помножити на 3 – 6. Поставлю тут трічку. 3 помножити на 2, тепер 6. Перерахую оксиген. 5 атомів і ще 3, бо попереду трічка, 8 всього. А ось тут 2 помножити на 4 – 8 атомів оксигену. Все добре. Наступне останнє. Кальцій – це метал, проста речовина, а нам знову треба утворити оксид, кальцій О. Тобто знову додаємо кисень. Це спосіб утворення оксидів, прості речовини плюс кисень. Утворився кальцій О, тому що в кальція валентність завжди 2, він у другій групі, в оксигена завжди 2. Тому тут індексів не треба. Але треба урівняти, тобто поставити коефіцієнти. Оксигена 2, а після дорівнює 1 треба теж збільшити до 2. Ставлю двічку. Коли поставила двічку, я зробила 2 кальція, 2 оксигена, 2 кальція, значить, тут зроблю 2 кальція. Кальцій О – це основний оксид, який взаємодіє з водою. Традиційна назва негашене вапно. Тобто беруть цей кальцій О, додають воду, утворюється розчинна основа, по-іншому називається луг. Кальцій валентність 2, тому буде OH двічі. Або називається гашене вапно. Це якраз той розчин, яким білять дерева, будинки. Наукова назва буде кальцій гідроксид. А традиційна – гашене вапно. Ось тут, наприклад, літій гідроксид. Ну, і все, більше немає іншої назви. Так.